Привіт! ПриватБанк все частіше дивує різними нововведеннями. У цей раз Приват вніс зміни до правил здійснення грошових переказів для всіх тримачів особистих карток. Що мається на увазі? Відтепер для всіх встановлено ліміт на відправлення і отримання коштів у розмірі 100 переказів на місяць. А якщо відправляти кошти за кордон, то обмеження ще суворіше, не більше 25 платежів. При отриманні коштів за кордону ліміт складає 30 переказів на місяць. Чому так сталося? Все просто. Певна частина підприємців з нереєстрованим бізнесом використовують особисту карту для отримання оплат за товари чи послуги. Тому це своєрідний спосіб боротьби банку з незаконним фінобігом і відмиванням коштів. Що робити користувачам у випадку, якщо перевищують цей ліміт? Варіантів декілька. Найпростіше відкрити рахунки у різних банках і приймати платежі на різні картки, поки це можливо. Найправильніше – зареєструвати бізнес і отримувати платежі легально, без обмежень. Будьмо відвертими, якщо 100 платежів на місяць вам не вистачає, то це вже дійсно можна назвати діючим бізнесом. А згідно закону, бізнес має платити податки. Податки невеликі, якщо брати в розрахунок ФОП другої чи третьої групи. Якщо вам здається, що ведення бізнесу легально це складно, дозвольте з вами не погодитися. Відкриття ФОП займає до 15 хвилин вашого часу. При тому, як правило, вам не доведеться навіть виходити з дому чи офісу, щоб його зареєструвати. Можна написати нам за посиланням під цим відео, ми допоможемо підібрати систему оподаткування та побудувати структуру бізнесу так, щоб працювати було максимально комфортно і не довелося сплачувати зайвих податків. І взагалі, допоможемо зареєструвати все з першого разу та коректно, а коштуватиме це всього 1 гривню. Для прикладу, друга група ФОП можна надавати послуги населенню, виробляти і продавати продукцію та проводити діяльність у сфері ресторанного господарства. З податків потрібно платити тільки ЄСВ та єдиний податок. В сумі податків на місяць буде близько 3000 гривень. А якщо приймаєте платежі за кордону, то слід розглянути третю групу ФОП. ФОП третьої групи майже не обмежені у видах діяльності. З податків сплачується ЄСВ 1600 гривень з грудня та 5% від коштів, які заходять вам на рахунок. Висновки. Звісно ж, вибір робити вам, але потрібно розуміти, що такі обмеження обумовлені не тому, що ПриватБанк поганий, а тому, що Україна вже не живе у 90-х роках. І мало-помалу увесь бізнес буде або легалізовано, або закрито. На прикладі ПриватБанку ми спостерігаємо за змінами тому, що він, по-перше, державний, а по-друге, чи не найрозповсюдженіший банк в Україні. Сміливо можна сказати, що це тільки початок. Напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну, якщо ви вже там, поставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Тут ми простими словами пояснимо, як легше вести бізнес.